Вітаю! Ви помітили одну тенденцію? Коли був Байден, то українці не мали ніяких питань до Байдена. Не було критики, не було сумніву, не було «а ну давай, а ну покажи, а ну те, а ну се». І щойно Трамп оголосив, що він йде в президенти, а у них це не так, як у нас, знаєте, інтригу тримають, а він доволі давно про це сказав. І Трамп одразу сказав, що я буду будувати так політику, щоб в Україні настав мир, щоб не гинули люди. Але чомусь українцям цього недостатньо. Вони мають претензії до Трампа. Вони кажуть, де твоя зупинка? Ну покажи, а ну давай, а ну то, а ну сьо. Я от хочу звернутися до людей, які також це спостерігають. Можливо, ви розумієте, що відбувається. Напишіть в коментарях ваші міркування. Чому люди, які, я впевнений, не підтримували Трампа, тому що ті, хто підтримували Трампа, вони чудово розуміють, що війну не можна закінчити за 24 години, що це складна історія, і в ній не лише один Трамп, в ній ще є Зеленський, і є ще Путін, і виявляється, що на одного потрібно тиснути, а другого потрібно вмовляти, ну і тиснути також. І запитувати у Трампа і сумніватися в ньому, не маючи питань до свого безпосередньо обраного, ну, теж якась дивна ситуація. Але навіть не в цьому справа. Справа в тому, що чомусь ми, які несемо втрати, які кажемо про те, що у нас зростають кладовища, причому гектарами, незалежно від того, що там говорять про 45 тисяч, ми розуміємо, що це не 45, можливо, навіть і не 450 тисяч. Ми, які хочемо миру, ну, ми, які хочемо зупинки бойових дій, ми, які хочемо відкритих кордонів, ми, які не хочемо безкінечних штрафів і повчань від чиновників, ми чомусь критикуємо і сумніваємося в Дональді Трампі. Чому? І при цьому абсолютно ніяк не маємо ніяких претензій, жодних претензій до Байдена, який давав зброю для війни, але ніколи для перемоги. От поясніть, будь ласка, собі, мені, людям, які це роблять, поясніть, чому це відбувається. Це якась форма мазохізму, це якась форма інтелектуального, ну, там, самозадоволення. Що це таке? Як можна хейтити, критикувати людину, яка єдина з тих, хто балотувався в президенти Сполучених Штатів Америки, там їх кілька, до речі, було, говорила, заявляла публічно, що буде зупиняти війну в Україні.
Так, він це робить не в той спосіб, який би нам хотілося. Ну, нам би хотілося, щоб була захоплена Москва, Путін втік десь до Монголії і там перетворився на якогось японського мудреця і писав би хоку. Ну, ми це розуміємо прекрасно. Але цього не буде, бо це неможливо. А те, що можливо, ми не хочемо і також стопоримо. Ну так це ж не від Трампа залежить. І ми з вами повинні вибрати. Якщо ми не хочемо модель Трампа, тоді давайте нехай Володимир Зеленський вийде і скаже: ми не хочемо, ми будемо воювати тими засобами, які є, ну стільки, скільки нас буде. Все. Це один шлях. Другий шлях, що Володимир Зеленський каже: так, ну у нас немає поки що іншого вибору, Трамп пропонує оце, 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 ми, напевно, будемо погоджуватись, давайте в українського народу запитаємо. Але насправді нас не запитують і нам нічого не говорять. Продовжуються якісь підкилимні ігрища, якісь заяви, часто дуже дивні, і з непрогнозованим результатом. Тому яка у вас основа, у тих, хто це робить, хейтити Трампа і в нього щось вимагати, маючи до нього завжди скептицизм і якусь насмішку? Це іще рудименти марафону, коли 2,5 роки фактично ненависть і хейт відносно Трампа була. Ви ще не зрозуміли, що вам брешуть постійно? Ви цього не зрозуміли? Вам постійно говорять неправду. А ви ведетесь і робите вигляд, ніби дійсно все це відповідає реальності. Друзі мої, підписуйтесь на канал, на мій, спонсоруйте, коментуйте. Я навчу вас жити в реальному світі. Я навчу вас жити в повазі до реального світу. Я навчу вас розуміти людей, які хочуть моїй країні хоч чогось із того, що хоче український народ, а не персонально якісь чиновники, які, крім «я вважаю», «моя думка» і так далі, нічого не хочуть чути і нікого не хочуть бачити. Давайте будемо в реальності і давайте будемо на боці тих людей, які на нашому боці. Бо вони на нашому боці, а ми намагаємось їх чомусь хейтити. Чому? Ну, дивна дивина. Невже ви дійсно вважаєте, що є якась альтернатива Трампу сьогодні? Яка альтернатива? Ну, напишіть. Камала Харріс? Так вона навіть слова ні разу ніде не сказала, що вона хоче миру в Україні. То чому ви хейтите Трампа? Поясніть, будь ласка.